З двадцять третього по двадцять п'яте грудня тут є велика небезпека від обстрілів, і я тобі це ще казала в нашому попередньому відео, так, про Різдво, про Новий рік, що такі напруження на небі вказують на те, що щось погане може прилетіти, на те, що ворог вже щось планує, знаєш, як зіпсувати свята. Особливо двадцять четверте двадцять п'яте грудня, або ніч, оце з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня, е, від ворога може бути якийсь такий прильот, ем, який може спричинити якісь навіть людські жертви. Тобто, люд-, ну, взагалі, якщо подивитися січень, так, ну, такий напружений,
Давай так, оце в грудні, подожди, Елін, двадцять третє, двадцять четверте, там це, це, це в нас що? Це просто напруга, двадцять третє, двадцять п'яте, це у нас там напруга, е, просто напруга, типу, по обстрілам, да?
двадцять третє двадцять п'яте.
Це такі важкі дати.
Ну так, це всі сказали, що небезпечні дати якраз від обстрілів, від те, що влучання якраз можуть бути.
Мгм.
Що на різдвяні свята, на новорічні свята, так, і потім вже в новому році іде як, е, дати колишнього Різдва і Старий Новий рік.
Да.
Тобто всі оці такі, як, е, радянські свята, скажімо так.
Це ж те, що ми раніше святкували разом з Рашкою, да?
Мгм.
І тут на ці дні вони...
Ну так, тому вони саме всі дні будуть активуватися.
Мгм.
Але потім вже під кінця, а, січня вже почнеться трошки покращення, полегшення, тому що тут, ну, ось, наприклад, двадцятого січня буде сонце в поєднанні з Плутоном у Водолії, і це якраз може дати, а, якусь нову зброю.
Да.
Тобто, що Україні або дадуть нову зброю якусь, або якісь нові винаходи.